Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. За маршрутом Варшава-Львів-Київ Польща з Україною збудують швидкісну залізницю на євроколії. Про це повідомляють в Укрзалізниці. Щоправда, конкретних термінів поки що немає. Але я вже зараз рекомендую розвивати активну співпрацю з польськими компаніями, особливо враховуючи, що через Польщу або інші країни ЄС ми зараз можемо торгувати без мит. І нагадую, що якщо ви плануєте виходити із своєю продукцією на експорт, пишіть мені, я підкажу, як швидше розвинути цей напрямок. За цей рік в Україні з'явиться податкова в смартфоні. Її анонсував Данило Гетманцев. З одного боку, можна порадіти, що ми так швидко оцифровуємося. З іншого боку, ініціативи державні повинні сприяти підприємницькій активності, а не просто зарегульовувати її. Податки все рівно треба буде платити, і якщо це можна буде робити більш зручно, то в принципі чом би і ні. Побачимо. На болотах з 3 лютого діятимуть нові санкції Японії щодо Московії. Заборона на експорт вакцин, медичного обладнання, роботів, обладнання для атомних об'єктів, розвідки нафти, газу, лазерної зварки. Майже 50 компаній з країни бензоколонки одразу відчують це обмеження. І це гарно. У нас тільки одне питання: чому так пізно? Логічна відповідь зрозуміла. Японія активно торгувала із Росією і хоче пом'якшити удар для своїх виробників. Ну але нам від цього не легше. Санкцій для Росії замало не буває, і вони потрібні якнайшвидше. У минулому році росіяни осушили свої рідні болота майже на 25 мільярдів доларів. Перекази у Грузію близько 2 мільярдів, Вірменію 3 мільярди, Киргизстан 2,5, Казахстан трошки менше мільярду і Узбекистан, це вишенька на торті, 14,5 мільярдів доларів. У Московії остаточно розвалиться, коли Москва втратить роль регіонального центру, і виглядає, що цей процес вже активно йде. Цікаво, коли Росцентробанк встановить заборону на виведення капіталу? Цього року чи, можливо, протримається ще до наступного? У світі економіка Пакистану, ядерної країни з п'ятим за чисельністю населенням в світі, перебуває на межі колапсу. У порту Карачі чисельні контейнери з імпортом, за які покупці не можуть розрахуватися, бо бракує валюти. Їжі теж бракує. Валютна і енергетична криза в чомусь схожа на ту, яка була на Шрі-Ланці минулого року. Щоб наочно пояснити, Пакистан – це приблизно в 6 разів більше населення, яке виробляє тільки вдвічі більше ВВП, ніж Україна. Тобто середній пакистанець і до кризи був втричі бідніший, ніж українець. Ще наглядніше, подивіться у своєму домі навколо і тепер уявіть, що немає 2/3 всього того, чим ви користуєтесь. А тепер накладіть на це все, що й немає роботи і немає палива. МВФ поки не поспішає втручатись, щоб допомогти, бо не зрозуміло, з ким і про що домовлятись. А найбільший кредитор Китай та й поготів, бо він ніколи не допомагав своїм боржникам. Спостерігаємо, але направду ситуація у цій країні дуже, дуже складна.
ФРС планує знизити темпи підвищення процентних ставок до 25 базисних пунктів наступного тижня. Це на ознаку уповільнення інфляції, тобто 0,25%. Це достатньо передбачувані новини, але подивимося, як зреагує ринок на факти. Московія має в своїх резервах юаней на майже 45 мільярдів доларів, і це ключова валюта, яка залишилась в запасах. Це не дивно, враховуючи торговий оборот і загалом васальні стосунки боліт з Китаєм. Але фактично саме частини продаж цього резерву доведеться піти, щоб компенсувати втрати від санкцій 50 мільярдів доларів бюджетного дефіциту. А жодна країна не любить, коли її активи продають, бо це демпінгує їх вартість на світовому і згодом внутрішньому ринку. Китай тут точно не виняток. І так, слабкий юань доведеться хіба скеровувати у оплати за нафту з країн Близького Сходу. Одним словом, Китай і Московія у складній фінансовій зв'язці. Єдине, в чому не доводиться сумніватися, що якщо треба буде кинути Росію, то Китай точно зробить це першим. Крипта. В Твіттері близько 15 мільйонів акаунтів присвячені юзерам активним на крипторинку, тобто майже кожен з 20-й користувач мережі. Незважаючи на поточні фінансові проблеми, разом із Телеграмом це найпопулярніша платформа для розвитку ваших криптопроєктів. А хто ще не слідкує за моїм новинами каналом у Твіттері чи в Телеграмі, то дуже рекомендую, бо вже зараз пишу там про новини крипти, а зовсім скоро писатиму про наш навчальний Excellence Token і можливість долучення до криптоаналітичної платформи. Ставте плюс, я з задоволенням надішлю лінки. І підписуйтесь на канали у Ютубі, щоб бути в курсі ключових фінансових новин і розуміти, як вони впливають на ваше життя і на ваш гаманець. Ми вже, до речі, стартували дуже крутий курс по особистих фінансах. Хто не встиг, то може хіба долучитись до онлайн-програми. Напишіть «Хочу бути багатою людиною», і мої колеги надішлють вам деталі. Друзі, не шкодуйте перепостів, коментарів, вподобайок для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. З вами був Роман Кушнір. Пам'ятайте, ваш пасивний дохід сам себе не створить.